Ты на папу похож, но глаза все же мамины. На коленках твоих помню я все царапины.
Я тобою живу, у меня ты один, мой любимый родной, мой единственный сын.
Пусть небеса тебя хранят, мой сын, оберегают от холодных зим. Где бы ни был, дождусь и к щеке прикоснусь, за тебя днем и ночью молюсь. Пусть небеса тебя хранят, мой сын, оберегают от холодных зим. Где бы ни был, дождусь и к щеке прикоснусь, за тебя днем и ночью молюсь, мой сын.
Скоро ты подрастешь, станешь взрослым мужчиною. Жизнь тебя унесет вдаль дорогою длинною,
Чтобы в этом пути
чтобы в этом пути
не был ты одинок,
не был ты одинок.
я с тобою всегда буду рядом, сынок.
Пусть небеса тебя хранят, мой сын, оберегают от холодных зим. Где бы ни был, дождусь и к щеке прикоснусь, за тебя днем и ночью молюсь. Пусть небеса тебя хранят, мой сын, оберегают от холодных зим. Где бы ни был, дождусь и к щеке прикоснусь, за тебя днем и ночью молюсь, мой сын. Пусть небеса тебя хранят, мой сын, оберегают от холодных зим. Где бы ни был, дождусь и к щеке прикоснусь, за тебя днем и ночью молюсь. Пусть небеса тебя хранят, Мой сын, оберегают от холодных зим. Где бы ни был, дождусь и к щеке прикоснусь, за тебя днем и ночью молюсь. Где бы ни был, дождусь и к щеке прикоснусь, за тебя днем и ночью молюсь. Мой сын, мой сын.
Найсвітліший день, найдзвінкіший день, найпрекрасніший день на землі, день народження моє. Найсвітліший день, найдзвінкіший день, найпрекрасніший день на землі, день народження моє. Цей день не схожий на інші дні, лунають всюди дзвінкі пісні. Вітерець на скрипці виграє. Сьогодні день народження моє. Найсвітліший день, найдзвінкіший день, найпрекрасніший день на землі, день народження моє. Найсвітліший день, найдзвінкіший день, найпрекрасніший день на землі, день народження моє. До мене в гості друзі завітали, мене зі святом радо привітали, подарунки гарні принесли, гостинцями чудовими прийшли. Найсвітліший день, найдзвінкіший день, найпрекрасніший день на землі, день народження моє. Найсвітліший день, найдзвінкіший день, найпрекрасніший день на землі, день народження моє.
Найсвітліший день, найдзвінкіший день, найпрекрасніший день на землі, день народження моє. Найсвітліший день, найдзвінкіший день, найпрекрасніший день на землі, день народження моє.
Сину мій, сину, в тобі моя сила, у тебе по жилах тече моя кров. Сину мій, сину, розправ свої крила, ти батькова віра, надія й любов.
Пам'ятаю, рік назад це як один день, це дуже щасливий момент. І давайте вип'ємо за... І дай Боже, щоб більше і більше діток народжилось нашому селі.
Дай Боже за рік дождать.
Дай Боже. Це мама ще таке казала. До дна, всі до дна.
Ми хочемо вас щиро привітати з першим рочком нашого синочка. Ми хочемо йому побажати, щоб він ріс здоровим, нам на радість, радував нас своїми досягненнями, щоб в нього в майбутньому було дуже багато друзів, щоб він ріс енергійним, активним, щоб він поважав своїх батьків, слухався. Ми живемо дуже один від одного далеко, але будемо підтримувати його як тільки зможемо. Давайте вип'ємо за здоров'я нашого синочка.
І я бажаю в цей радісний день, нехай вино кришталево іскриться в колі друзів у морі пісень. Усе задумане здійсниться в день народження радісну мить. Хай кожне слово теплом зігріває, хай на крилах до тебе летить той, хто кохає. М-м-м.
Шановні гості, давайте вип'ємо за нашого Максимчика. Я хочу йому побажати міцного здоров'ячка, щастячка, радості, щоб він досягав якихось успіхів в житті, щоб батьки раділи його досягненням, його цілям, які він досягає. А він, в свою чергу, любив своїх батьків, поважав їх, цінував. Тому що все у Максимчика хочу сказати, що все в його житті добре склалося. Давайте вип'ємо за Максимчика.
Слухай, мій юначе, бо козак не плаче, ну а ти тим паче, синку мій, не плач, береже хай доля твою вдалу волю від лихого болю, смутку та невдач. В колискові ночі побажати хочу, мій маленький хлопчик, мій великий син, як підеш в дорогу, не зрікайся Бога, правду серця свого ти не загаси.
Я хочу привітати хрещеника, побажати саме основне здоров'я, щоб він ріс на радість батькам і нам, щоб все збулося, те, що він задумав з самого маличку. І приєднуюсь до всіх слів, які були сказані моїми кумами.
Дякуємо.
Камера знімає, що? Так. Е... З чого це почати?
А мене його можна тихіше.
Е... Я хочу... Не шуміть, йо-майо, і вимкніть телефони, щоб не дзвонили. Не люблю, коли шумно. Дорогі гості, е, хочу сказати, що часто мої друзі кажуть, що бажати здоров'я дуже примітивно. А я хочу сказати, що це зовсім не примітивно. Тому що коли буде здоров'я, тоді буде робота. Коли буде робота, тоді будуть гроші. Коли будуть гроші, тоді буде майже все. Єдиний, на мою думку, такий дуже великий дар, який не можна купити за гроші, це батьків. Тому для Максима сьогодні тільки рік, я для його бажаю всього найкращого. Але найбільше я хочу побажати це для його батьків. Щоб вони були здорові, сильні, красиві, щасливі, щоб їм все вдавалося, щоб їм все було на легку руку, як ми любимо сказати. Правильно, щоб їх була робота і гроші. Бажаю, дорогі мої куми, для вас всього найкращого, тому що батьки це і справді це найдорожче, що є в нашому житті. Тому всього вам найкращого, будьте здорові, красиві, щасливі, виховуйте Максима, головне, в мирі, в благополуччі, в сімейному теплі, в сімейному затишку, в любові. Коли є любов, тоді є все. Це ми всі знаємо, тому що в любові заключається все. Тому я вас вітаю і бажаю вам всього-всього найкращого. Будьте завжди на висоті. Кум Саша, кум Галя, п'ємо за вас і, звичайно, за Максима. Все.
Гірко, кума.
Радість моя, ти для мене єдина у світі, я повторюю, мила, щомиті, ти моя, ти моя, ти моя. Тільки ти, тільки я, нас мелодія вальсу єднає, тільки ти, тільки я, хай ніколи любов не минає, тільки ти, тільки я, і надія серця зігріває, і кружляє у танці, кружляє, молода і щаслива сім'я.
Давайте налємо е, повні собі стопочки і хочу сказати слово моя дуже, дуже шанована тетя Валя. Сама дорожча моя тьотя.
дев'ятого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли зима морозами гуляла, на дворі холодно та тепло було в домі, ми Загоруків в хаті не застали, вони тоді кричали у роддомі. Сьогодні свято радістю багато, у Денисюків та Загоруків гарне свято, бо рік тому синочка народили, а зараз нас усіх на свято запросили. І у мене є такі слова, я написала їх, ну, сто двадцять, ще Ленін їх чув, сто двадцять років назад. Дорогий Максимко, коли ти народився, побільшало в світі щасливих клопотів і надій. Народжений в любові, ти прийшов на радість своїм красивим батькам, на радість всім, чиї життєві дороги відтоді перетнулися з твоєю. Хтось перший сповив тебе у такій відкритій, довірливій беззахисності, хтось інший поведе в країну чарівної казки та гри, навчатиме працелюбству, товариствості, вмінню щодень, щомиті творити добро. А сьогодні в тебе один із самих кращих свят, один твій рочок. Бажаємо, щоб ти помножив його на сто і запросив всіх нас. Хто прийде, прилізе, приповзе. Обіцяєте? На санках, на лижах, на, ske-, на, на скейті, хто прилетить на скейті. Да, ну, то це. Хай будуть, нехай зозулі голосок тобі налічить сто рочок, і кожен день твого життя хай буде сутністю буття. Усі ми любимо тебе. Хай буде небо голубе, безмежне і безкрає. Хай Бог тебе оберігає. У мене нема ще внуків, то я рахую, що це мій внук. Тому що мої вчителі мене випроважали, я їм сьогодні все розказувала. Можна ще хвилинку уваги? Коротше, ламіную фотографії і кажу, треба ж підписати. Ну, з чого це почати? З чого це почати? Ось, наприклад, пе-, перша фотка, смотрю вдаль, це у мами на коліні, десь дивиться, о, щасливе майбутнє.
А, а, та, а там не зачепно, там тяне лівчика.
А, я не бачу, сексуально. А другий прийшов з Города, дивіться, перекус. Сів, перекушує, обідня перерва. А це знайшов заначку. Бачите? У десять місяців, а тут його вичислили, <laughs> прилип до стіни. Взяв долари в руки, десь він то їх знайшов, не знаю. А це, подивіться, а оце наступна, ходив до сусідів своїх, діда й баби, колядувати, не застав удома.
Е, це вже в діда вкрав.
Веселий, бо нічого не роздав для них, а мали, мав дати подарунки. А це релаксуємо з татом. Наступне це нарешті приземлився, а це десь я тебе бачив. Бачите? Десь я тебе бачив, а на, а на тому фото я тебе впізнав. А тепер ось сам удома, знаєте, є один, два. А це Чикаго, Славутське, нічний бар. Ходив в Чикаго з Сашою, Сашу пустили, мене до року ні, засмучений, бачили? Ну, а то саме останнє, це саме крутий Загоруйко. Я навіть в Польщу посилала цю фото, переставила ногу, пишу, крутий Загоруйко.
Це в церкву збирали.
Церкви на Спаса. По-моєму, ви на Спаса йшли.
В церкву йшли, так? Да, в церкву йшли.
Так. Коротше, все розказала, ні, ще не все.
Це не все. Чекаємо.
Оце да.
Саша, чекай, хай люди бачать.
Ні, отут, дивіться, спасіть, хто може під баби. Бачите, хотіла топити. А це збираюся в Польщу, ну там ви не бачили, що босі ноги в нього. Я думаю, в Польщі взули і відправили нормально, там сім місяців з цукерками. Так, а це баба хотіла, щоб був похожий на неї. Що? Підв'язала, щоб був смиренний. І ось тут мені дуже подобається, зараз скажу. Так, корови вийшли з поля, бачать, що відберуть молоко. Він з усієї сили побачив корів, змовся. Ну і все, навірно, що. Ну оце ще, да, ходив до сусідів, а їх не було вдома. Це діда з бабою.
Та як це, я ж щодня вдома.
Замикнулися! Ага, замикнулися.
Ми сусіди.
А, і ще оце. А, скажу до вчителів, а це як підпишемо? Вони, вони пишуть, вони кажуть, зняв памперс щасливий. Ну і таке.
Оце правильно.
А тут ще є, а тут ще є, дивіться, з легким паром і написано. Одягайтеся тепліше, це до всіх вас, одягайтеся тепліше та приходьте дев'ятого січня наступного року. З повагою Максим Олександр Загоруйко, далі буде.
Прийдемо.
А та фотографія що означає, де тато на спині?
Релаксація, релаксуємо. Сама п'ю, всіх запрошую.
Дивись.
І ми тут п'ємо з одним дідом. Дід і я.
Хочу привітати, <laughs> ну, в тому числі я. Хочу привітати вас, батьків, поздоровити, я там Максим не знаю, де він де бігає.
Максима з першою годовщиною е, життя. Всі за нього сьогодні радуються, всі веселяться, е, тому що для дитини сповнився один рочок. Е, Батьки, хочу вас також привітати. У вас прекрасна дитина, прекрасна сім'я, прекрасне е, почуття. Е, Всього найкращого вам. Е, Хочу вам побажати міцного здоров'я, миру, добробуту, достатку, е, всього найкращого в вашій сім'ї і все, що ж ви побажаєте, хай собі, е, хай збувається і для Максима, для вашого сина, для вашого старшого сина е, обрати хороший путь, щоб вони були е, хорошими людьми, щоб вони обрали хорошу професію, щоб трудилися на благо нашої держави, і щоб держава не обіжала е, наших дітей, вас е, від е, придбаної, як кажуть, е, спеціальності і науки. Всього найкращого. Будь ласка, хочу випити за вас, за вашого Максимка, всього найкращого. П'ю і вас запрошую. Всього найкращого, всього. Будь ласка, на здоров'я.
А потім ви скажете. Потім ви самі скажете.
Сину мій, сину, розправ свої крила, ти батькова віра, надія й любов. Сину мій, сину, в тобі моя сила, у тебе по жилах тече моя кров. Сину мій, сину, розправ свої крила, ти батькова віра, надія й любов. Сину мій, сину, в тобі моя сила, у тебе по жилах тече моя кров. Сину мій, сину, розправ свої крила, ти батькова віра, надія й любов.